Ці страсті Господні, якими вслуховувалися уважно, вслуховується також Свята Церква, писав святий Йоанн Евангелиста, якого Ісус полюбив, який має померти своєю смертю, не так, як апостоли, учні Ісуса, але святий Йоанн має ще завдання опікуватися його матір'ю Ісуса. Цей фрагмент не тільки стояли біля хреста мати Ісуса, Марія Клеопова і Марія Магдалена, а також стояв учень, і біля хреста Ісус каже до цього учня Йоанна і також до Марії, матері Ісуса, віддаючи під опіку Марію Йоанну: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня, сказав: «Ось твоя мати». І Марія також. І для нас є матір'ю, яка нами опікується, яка опікується церквою, яку основав сам Ісус Христос.